Сонце глянуло в вікно, промінці свої пустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, з сонечком скоріш вітайся. Я тобі приготувала загадку. Спробуй відгадати, і ти дізнаєшся, хто ж завітав до тебе на заняття. Він не лялька і не людина. В нього ніс смачна морквина. На снігу стояти звик. Хто ж це? Звісно, сніговик. Милий друг, привіт! Мені потрібна твоя допомога. У мене трапилась біда, мій мішечок порвався, і мені потрібно його допомогти залатати. Латочку відповідної форми та кольору. Я сподіваюся, мій друже, що ти з цим впораєшся. Подивись уважно на колір та форму латочки, схожу на геометричну фігуру круг фіолетового кольору. Так, молодець. А тепер блакитного кольору мішечок і, відповідно, латочка блакитного кольору, схожа на геометричну фігуру овал. Розумничка, у тебе дуже добре виходить. А зараз мішечок червоного кольору. І треба нам латочку знайти, схоже на геометричну фігуру прямокутник. Молодець. А ось подивись, мішечок жовтого кольору. І треба знайти латочку відповідного кольору, схожу на геометричну фігуру квадрат. Дуже добре у тебе виходить, молодець. А ось і останній мішечок зеленого кольору. Відповідно, латочка схожа на геометричну фігуру трикутник. Молодець. Дякуємо, милий друже, за допомогу. У тебе добре все вийшло. До нових зустрічей!